Привіт, everybody, друзі! Сьогодні я розкажу вам про одну з провінцій Канади, яка на даний момент пропонує хороші умови для імміграції, а в дві тисячі двадцять третьому році запустить програму, якій не буде взагалі рівних в Канаді для імміграції. Не забувайте ставити палець вверх, підписуватись на канал, вам не важко, мені приємно. Ну і не буду довго затримувати, погнали! Говорити ми сьогодні будемо про провінцію New Brunswick, три великі міста, які там є, і, е, взагалі, що вона нам пропонує. І так, е, перше місто, столиця провінції, це Фредеріктон, е, столиця з агломератом в сто плюс тисяч населення, як і два інших місця. Друге – це Монктон, місто, яке дуже сильно розвивається, і туди дуже багато людей зараз приїжджає. Ну і третє місце – це Сейнт-Джон, таке місце на пов-, на узбережжі, і, в принципі, з такою самою агломерацією. Ну і тепер головна тема нашого відео – це, в принципі, програми, так? Е, Взагалі зараз New Brunswick дуже відкритий для нових людей, тому що нехватка робочих місць, ну тобто робочої сили в самій провінції, і сам уряд провінції дуже сильно націлений на те, щоб привабити сюди якомога більше іммігрантів. І вони анонсували програму «Пілот», яка має стартувати в дві тисячі двадцять третьому році, по якій в даній провінції ви будете отримувати не тільки роботу, хорошу роботу, а й роботодавці будуть також надавати вам курси англійської мови двісті плюс годин, будуть вам допомагати з житлом, а також е, з отриманням піару. Взагалі отримання піару в цій провінції досить легке і, ну, тобто, я можу порівняти це з атлантичними провінціями, в принципі, біля якої New Brunswick знаходиться, все дуже легко там. Е, самі міста, про які ми говоримо, зараз ми, в принципі, гуляємо, можна сказати, по Монктону, оце відео, цей відривок, досить хороші, уютні, я б сказав, міста, в яких є свої плюси. Взагалі дуже класна природа також в Нью-Брансвіку, але програму, яку анонсували, ем, сам пілот, вона вам, вона буде розраховувати на людей, які будуть приїжджати туди з метою проживання і праці. Тобто знайти працю тут дуже легко. Ось цей сайт, в принципі, я вам лиш-, залишу ссылку, ви тут можете прочитати про програми, які знаходяться зараз. І, в принципі, там, як знайти роботу, але не буде провінції, яка вам буде гарантовано надавати роботу, піар, е, житло частину безкоштовно, уроки англійської мови. Тобто це нереально. Самою популярною професією в Нью-Брансвіку являється далекобійник, дальнобійник, далекобійник. Ох, Путаюсь я ввечері вже цими словами. Зарплата близько сорока п'яти тисяч доларів, ні, не близько, від сорока п'яти тисяч доларів на рік. І це, в принципі, дуже хороша зарплата. Також дуже великий плюс New Brunswick є житло. Зараз і в майбутньому, я думаю, тут дуже буде хороші ціни. Тобто Монктон, наприклад, ви зараз бачите, це тисяча триста — тисяча п'ятсот двох bedroom, а можна знайти одну bedroom за там, тисячу, наприклад. То саме Сейнт Джон і Фредеріктон, в принципі. Тобто житло, робота, курси англійської мови, е, нема великої конкуренції, хороший клімат, знову ж таки. Наприклад, зараз, коли я записую це відео, е, майже більшій частині Канади вже мінус, у нас в Новій Шотландії плюс, і там ще нуль плюс. Також дуже великим плюсом New Brunswick, як завжди, е, це природа. Природа тут просто теж феноменальна. Тут можна побачити всі краски, всі плюси, не знаю, і всі контрасти дикого світу. Тому ціну-, цінувачі природи також будуть в захваті від цієї провінції. Е, по поводу взагалі всіх пробра-, програм, які там є зараз, ви прочитаєте на сайті, я лишу ссылку. Ну, ось ця пілотна, е, програма, яка передбачає всі ці плюшки, які будуть, там також не буде потрібний високий рівень англійської, він буде на мінімальному рівні. Тобто для вас будуть самі, я не знаю, благоприятні умови для імміграції. Я всім рекомендую слідкувати за новинами і як тільки ця програма офіційно стартане, розглядати вже New Brunswick. В принципі, в мене більше якось нема, це таке новосне коротке відео. Дякую всім, хто подивився, не забувайте ставити пальці вверх, підписуватись на канал, буду тримати вас в курсі. Пишіть, на яку тему хочете побачити відео, дивіться відео інші. Всім па!